Привіт! Ласкаво просимо в Карпати. Я люблю літо в горах. Це прекрасний час. Сонячні дні, голубе небо, зелені дерева, багато різнокольорових квітів. Як приємно бачити красу природи. Гори, вкриті хвойними лісами, голубі озера, луги і бурхливі гірські ріки. Дика краса карпатської природи зачаровує раз і назавжди. Тільки якщо ти був у найнижчій долині, ти зможеш зрозуміти, наскільки чудово бути на найвищій горі. Гора Говерла є найвищою вершиною українських Карпат і найвищою точкою України. Тут безліч туристичних маршрутів різного рівня складності, а гірські види з вершин Говерли варті того, щоб їх побачити. Гори є батьківщиною трьох українських етносів – лемків, бойків і гуцулів. Місце, де збереглося багато автентичних ремесел. Тут місцеві жителі печуть сир і хліб за оригінальними рецептами, шиють традиційний одяг і виготовляють музичні інструменти. Витворами мистецтва є відомі розписані яйця, вироби з дерева та кераміки, вишивка, рушники та ковдри. Карпати. Вони здатні зцілювати та надихати. Місце, яке варто відвідати, коли випадає така можливість.